Андрій Ярмоленко. Сьогодні він у старті. Андрій Ярмоленко повертається на поле. І Олександр Піхальонок так само потрохи набирає форму. На жаль, Денис Попов отримав ушкодження, ну і досі не відновився Володимир Бражко. В принципі, два основні футболісти київського «Динамо». Свій третій поєдинок на зборах у Туреччині київське «Динамо» провело проти команди екстракляси польського «Відзєва». Усі найголовніші моменти матчу дивіться у нашому огляді. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться на Football Hub. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Моргун. Низом. Ось це ризиковано, але до Дубінчака м'яч потрапив. Рубчинський. Піхальонок. Ярмоленко. Побіг одразу Караваєв вперед. Ярмоленко. У центр передача в дотик Гереро. Рубчинський в підкаті заважав пробити суперник. Дуже обережно, дуже надійно намагається діяти Біловар. І, до речі, постійно ось чутно, як з ним комунікують. Йому підказують найбільше серед захисників «Динамо». Вуще, ширше, до себе, від себе. От постійний контакт із Біловаром. Дубінчак. Рубчинський. Проходить передача Піхальонку штрафному. Піхальонок пробиває, але рятує голкіпер. Кутовий заробляє «Динамо». Еду плей. <laughs> Ось така підказка для Гереро. Ну, поки плей виходить не дуже. Атакує Відзев. Удар здалеку. Знову поки що вище. Гікевич. Альварес. Повертає знову голкіперу. Перехоплення від Караваєва. Попереду Ярмоленко. Далі Гереро м'яч отримує. Переводить на Брагару. Брагару у штрафному. Брагару обігрує і пробиває в ближній кут. Ну, з-під Краєвського бив. На вінгер «Динамо». Але знову повз ворота. Поки що в площину воріт ні «Динамо», ні Відзев не пробивали. Краєвський. Краєвський далі рухається з м'ячем. Дає на іншого флангового захисника Гржещак. Гржещак одразу вривається в момент. Соболь прокидає собі штрафний майданчик. Соболь забиває Лодзь. Забиває Відзев. Ну, тут дуже багато питань до того, як взагалі вийшло ось так заштовхати м'яч у ворота полякам. Проходить пас одразу вперед на Пономаренка. Пономаренко пробиває повз ворота. Ну, це вже хоча б щось. Удар від нападника такого з Гереро на полі не було у «Динамо».
Окон. На Брагару, Брагару підключає Дубінчака по флангу. Простріл до штрафного, удар Ярмоленка рятує голкіпер. Добивання Піхальонок відпасував Караваєву. Караваєв. Ну, далі вже коти у штрафний майданчик. Ну, зараз одразу передача на чужу половину поля від футболістів Відзєва. Класний момент у «Динамо». Слюбик віддав, встиг відпасувати на Караваєва. А той у центр Піхальонку. Рубчинського пас. Пономаренко на підбиранні встигає. Дає ліворуч. Брагару. Брагару. Піхальонок. Піхальонок пробиває лівою. Але по центру пробив півзахисник «Динамо» просто в руки голкіперу. Алковський. Алковський не порозумівся із одноклубником. «Динамо» одразу вільним простором намагається скористатись. Брагару. Брагару обіграв одного суперника. Далі віддає в штрафний майданчик передачу. Удар по воротах. М'яч у поперечину влучає. Пономаренко сильно пробивав. Караваєв. Караваєв лівою. Не влучив у дальній кут. Ще один хороший момент був у «Динамо». Спершу в Пономаренка, потім у Караваєва, але з рикошетом пробивав захисник «Динамо» і кутовий. Попереду ось там зараз є Саленко, є Ванат. Низом пас на Шапаренка. Шапаренко, далі Саленко, ударна позиція. Удар не сильно по центру. Квятковський кинув м'яч назад і зараз помиляється поляки, ледь не встиг Ванат. На Шапаренка м'яч не дійшов, але Михайленко виправив цю ситуацію. Шапаренко закидає ліворуч. Класно зараз прибирає суперника на фланзі Кабаєв. Набирає швидкість прострілу. Штрафний майданчик не забиває «Динамо». Ну, там Ванат був на ближній стійці. Він першим намагався м'яч переправити у ворота. Шапаренко. О, є Ванат попереду, але Шапаренко на фланг. Тимчик поміж ніг проходить передача. Волошин з рикошетом пробиває і рятує голкіпер. Відбиває Хікевич. Ну, там бачимо, хтось із гравців польського клубу отримав ушкодження. Замінений вже був цей футболіст, але досі на газоні залишається. Допомогу йому медики надають. Знову подача ні до чого не призводить. Вівчаренко пасує до штрафного майданчика. Кабаєв прибирає, розхитує суперника. Ще один простріл. І тут пенальті просять динамівці. Ну і арбітр, схоже, що його призначає.
одинадцятиметровий удар зараз виконуватиме команда Шовковського. Нападник «Динамо» на вісімдесят восьмій хвилині виконуватиме одинадцятиметровий удар. Розбігається Ванат і забиває один один. Ну ось нарешті й пенальті динамівці реалізували на зборах. І вперше забиває не Буяльський на цих зборах. Теж ще одна вагома подія для команди Шовковського. Владислав Ванат відзначається забитим м'ячем із позначки. Але якщо в нічию зіграють команди, то буде весь набір результатів у «Динамо» на зборах. Вже і поразка була, і перемога була. І може бути нічия, але зараз «Динамо» в атаці. Ванат розвернувся. Ванат. Ну, пізно вже виходити на ударну позицію. Вівчаренко сильно б'є, але над воротами. Саленко вкидає аут. Уже у нас п'ята компенсована хвилина триває. Ванат не проходить. Враження таке, що арбітру сподобалось. І граємо до золотого голу. Ванат. Зараз лунає свисток. І це свисток фінальний. один один. Все ж таки не зуміли динамівці дотиснути суперника, не забили вдруге. В нічию свій третій поєдинок на зборах завершує команда Олександра Шовковського. один один проти дев'ятої команди польської екстракляси «Відзев».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.